Интересно, а дома вже нарядили теж чи ні? Дивіться, яка красота. Ну що, начало шостого, на 8 Катрін прийде. Ще в басейн, спортзал. Так що їдемо в спортзал. Охорона, бачите, яка серйозна тут. Я не знаю, на що таке, везде, везде охорона. Їдемо в спортзал. Яка beautiful. <laughs> Вау. Please. Вау. <laughs> Закривай. YouTube. Beautiful. А, подожди. Скажи. YouTube. <laughs> Красиво. Bye-bye.
Bye-bye.
Супер.
Супер.
<laughs> Ну що? А в нас тут дощ. У нас на вулиці. А, і йде з карабіном. З карабіном, дивіться, один і другий. Геть молоді. Коротше, вони тільки що в банкомат гроші привозили. З карабінами, дивіться, по вулиці прямо йдуть. А є ще машина. Ну, <laughs> я думаю, мені нічого не зроблять. Коротше, з карабінами і з мішками грошей пішли в оцю машинку. Карабін, дивіться, настоящий карабін. Я не знаю, а може таке знімати? TikTok пропусте? Блін, а таке можна, мабуть. Please. Beautiful, beautiful. Таке точно можна. Які вони всі гарні. Одна краще другої. Я в шокі. Я в шокі. Ну, така, дивіться, бронірована така, ух. <laughs> Наче газель <laughs> не пригружена. <laughs> Hello. Такі чудеса. Такі чудеса. No. Короче ж бачу, що знімаю, лізе в очі і хоче мене прокатати на чому-небудь. <laughs> Бачите, возле дома торговлі, ой, торгового центра. <laughs> Такі брички стоять. І можете, ну, грошей повезли мішок. Можете на таксі, а можете на брички. Ну, отвлікають. Торговий центр отакий. Все. А я в спортзал, спортзал. Прокачану вже не накачаюсь, ну прокачаюсь. <laughs> А потім, та не все по графіку. А потім басейн. І Катрін привозить сьогодні новеньку, новеньку, красиву філіппіночку. Все, всім пока. Філіппіни, Філіппіни — це рай, рай. Пока-пока.